Я усіх вітаю. Я зараз знаходжусь в Ужгороді. Ой, якщо чесно, дорога була важкою, але доїхав і тільки вийшов ну, е, з потягу. Тут же мене зустріли двоє поліцейських і е, представник Т Ц К. Перевірили документи. Я вам скажу, що ніяких скандалів, ніяких е, противоріч не було. Все пройшло мирно, гладко. Я показав, що в мене є е, відстрочка, і ми поспілкувалися буквально три-п'ять хвилин. І все, я пішов далі по своїм справам. Тож е, все, що показують, і все, що там когось е, забирають насильно, я б сказав, що це якісь чи провокації, чи дійсно у людей немає ніяких документів при собі, що можуть, можуть е, е, засвідчити, що вони або непридатні, або звільнені від служби, або ж дійсно люди не хочуть йти служити та е, якимось чином уникають від е, своїх обов'язків. Так, я скажу, що є деякі проблеми з цим в Україні, але у мене все пройшло нормально. Це перша історія. А от друга історія, яка мені дійсно не, не зовсім зрозуміла, це е, що стосується е, інвалідності моєї доньки та е, статусу багатодітної. Я не можу е, купити ні квитки е, зі статусом, ну, вір- е, верніш, зі знижкою, як багатодітний. І також я не можу придбати квитки на доньку, яка має інвалідність, тому що в е, літній період цей процес у Укрзалізниці не працює. Я цього не знав, але ну, країна є країна, Україна наша. Ну, буду тепер знати, що е, статус багатодітного та інвалідність це якось не, ну, нічого не коштує, не вартує в Україні. Всім гарного дня, будьте здорові, обіймав, до нових зустрічей. Па-па!